Друзі, у цьому відео я хочу розповісти про свої чотири принципи творчої відкритості. Бо я знаю, що багато людей, так само як і я, шукають інформацію не тільки від психологів, експертів, з книг, з чата джі пі ті, я не знаю, де змальовується така собі ідеальна картинка. Вони шукають живий людський досвід від того, хто також стикається з тими самими складнощами, але, попри все, продовжує йти творчим шляхом. Також це відео я вирішила записати саме українською мовою, бо мені важливо, щоб до мене на канал приходили мої співвітчизники, які, можливо, проходять такий самий шлях, як і я зараз, вимушені творити, створювати в умовах еміграції, в реаліях війни. Тобто я хочу надалі чергувати обидві мови у себе на каналі. І так, що таке взагалі творча відкритість? У минулому відео я використовувала слово «проявленість», але мені здається, що воно не цілком відображає всі ті сенси, які хочеться в нього вкласти. Проявленість – це проявляти свою особистість у публічному просторі. А творча відкритість – це акцент саме на творче самовираження, на реалізацію своєї творчої енергії. І не просто коли ти там щось собі створюєш у куточку і складаєш у стіл. В столі немає енергії, розумієте? Там немає життя. Творча енергія – це заряд, який для чогось народився або для когось. Немає у природі нічого зайвого. Енергія не може стояти на місці, вона повинна рухатись. У більшості випадків цей заряд має свого адресата. Тобто кожному митцю потрібен споглядач. І не просто для втіхи, не для самолюбства, не для того, щоб його потішити, не для самозадоволення, а тому що просто така природа творчої енергії. Митцю потрібна аудиторія. Якщо, звісно, це не арт-терапія. Тут є виключення, бо у арт-терапії головна і єдина цільова аудиторія – це сам автор. Про це ще поговоримо. Творча енергія, за моїм дослідженням, таким власним, да, на власному досвіді, має дві складові, які ми зараз розберемо. По-перше, це сам акт творення, і по-друге, це прикладання зусиль для того, щоб твою творчість побачила і почула твоя аудиторія. А це також різновид творчості. Це відео для таких самих творчих інтровертів, як і я, яким простіше не показуватись, які втрачають енергію, коли вони в компанії серед людей, і які накопичують енергію і підіймають її, коли вони на самоті, яким коштує зусиль виставляти, показувати, продавати свої роботи, і для яких кожен вихід в блог, на сцену – це вихід із зони комфорту. Але разом з тим ми розуміємо необхідність цих дій. І з цього випливає мій перший принцип – принцип, власне, важливості творчої відкритості. Бо ми всі знаємо, як іноді хочеться домовитися з собою і не робити.
Не виходити в блог, не знімати відео, бо це важко себе заставити, вмовити, або робити тільки наполовину, да, творчість. Колись я думала, що просто творчості буде мені достатньо. Ну, я люблю малювати, я люблю писати, я можу робити це для себе, навіщо мені якісь інші? Але виявилося інакше. Ми всі знаємо, що нереалізована творча енергія може бути по-справжньому руйнівною. Якщо в тебе є ідея, і ти її не реалізуєш, постійно відкладаєш в пошуках кращого часу, кращого оточення, кращих можливостей, то вона рано чи пізно починає в тобі наче загнивати, стає токсичною і в кінцевому рахунку виходить у вигляді апатії, фрустрації, депресії, гніву на себе або на інших. Так ось, з часом і досвідом особисто в мене виявилося, що творчу ідею недостатньо просто реалізувати. Треба ще супроводити її в подальше життя. Інакше ти, як мати зозуля, яка народила дитинку і думає, що все, її робота тут виконана, а далі хай якось сама. А як же поставити дитинку на ноги, як же допомогти їй соціалізуватися у суспільстві? І моє таке особисте відкриття було в тому, що творча енергія, яку я отримую від життя, з космосу, з всесвіту, вона дається як на перше, так і на друге разом. Тобто, якщо я щось створила і ніяк не супроводжую свій проект у подальше життя, то я реалізувала лише частину енергії, а друга частина, яка була видана на соціалізацію своєї роботи, вона починає всередині тебе застоюватися, колобродити і не дає тобі спокою, не дає тобі спокійного життя. І не має значення зараз, хобі для вас творчість чи професійна діяльність, плануєте ви на цьому заробляти гроші чи ні. Гроші – це може бути приємний бонус до відчуття реалізації, яке приходить тільки коли ви використовуєте і знаходите застосування обом частинам творчої енергії. Тому у мене в якийсь момент пропало просто визначення творчості самої по собі. У мене є творча відкритість з одного боку і арт-терапія з іншого. Причому і там, і там насправді є адресат. Але у випадку з арт-терапією адресат – це я сама. Бо цей енергетичний посил, який я сама собі створюю, він іде далі, щось мені трансформує, запускає важливі процеси. Тобто не застоюється, енергія не може стояти на одному місці. І якщо ви щось створили, ви вклали у це сильний заряд, свої зусилля, свою думку. І якщо після цього ви поклали все це у куточок, то це смерть для енергетичного імпульсу, розумієте? Тобто він просто не виконує свою роботу.
А його робота може бути щось трансформувати, щось змінювати у цьому житті, приносити естетичне, духовне, інтелектуальне задоволення іншим людям. Коли ви не виконуєте другу частину своєї творчої роботи, тобто частину по просуванню своєї творчості, ви наче власноруч позбавляєте свою цю творчу дитинку, своє створіння можливості на повноцінне подальше соціальне життя. Всім творцям важливо доводити справу до кінця і реалізовувати обидві частини творчої енергії, тобто одразу працювати не в форматі просто творчість, а у форматі творча відкритість. І це означає одразу планувати не тільки, що ти створиш, а як ти будеш це показувати далі людям. Це мій другий принцип – створювати одразу з наміром вести це далі у життя. Розподіляти енергію так, щоб її вистачило на все, бо перша частина така сама важлива, як і друга. І це означає, друзі, дисципліну та розподіл пріоритетів. І тут я, мабуть, нічого нового не скажу, бо всі ми знаємо, що творчість – це не тільки натхнення, а ще й неабияка дисципліна. Якщо ти хочеш отримати тут якийсь результат, то варто зробити це одним із пріоритетів. Поки ти будеш розподіляти час на творчість за остаточним принципом, як я робила колись, тобто після усіх справ, навіть після прибирання, то так і будеш ходити зі своїми нереалізованими ідеями, які вже не першої свіжості, бо ідея має свій строк придатності. Друзі, може здаватися, що цієї другої частини енергії, енергії на просування, на поширення своїх ідей, свого бачення, її просто немає. Це як фізично слабкій людині може здаватися, що в неї немає м'язів. І перші спроби спорту можуть викликати на наступний день дуже сильну кріпатуру, біль у всьому тілі, і виявляється потім, що в тебе болять такі м'язи, про існування яких ти не здогадувався. Але чим далі, тим краще стає. І в якийсь момент потім ти розумієш, що все, ти більше не можеш без руху, бо в цьому є енергія, тіло саме потребує, воно починає просити спорту, бо це здорово, в цьому є енергія, в цьому є життя. Так само спочатку з творчістю, а потім і з просуванням своєї творчості, бо в цьому є також енергія і життя. Тому зараз я поставила собі задачу, окрім ведення соцмереж, ще кожного дня шукати нові опенколи для художників і заповнювати кожного дня або через день якусь одну заявку і відправляти її. Третій мій принцип, друзі – чергувати відкритість із закритістю, для того, щоб накопичувати енергію. Якщо ви знайомі з дизайном людини, то там є канал дванадцять двадцять два. Він є у моєму бодіграфі, до речі, і він так і називається – канал відкритості, канал впливу через відкритість. Але у той самий час він може бути і каналом закритості.
І це відбувається, коли емоційна хвиля йде вниз. Це такі дві сторони однієї медалі. Не можна бути постійно відкритим, бо вигориш, і не можна бути постійно закритим, бо буде як в болоті стояча вода. Раніше я сподівалася на натхнення. Буде поклик, буду відкрита, щось зроблю. <laughs> Не буде поклик. І, як варто було очікувати, частіше за все поклику не було. Але це як з тим самим спортом. Тіло, яке не звикло рухатись, воно просто не здатно відчувати цей поклик, тому йому треба показати, як це може бути. І четвертий мій принцип – планувати тільки одну енергозатратну справу на день, тобто тільки одну з двох частин моєї творчої відкритості. Або це день саме творчості, коли я всередині себе, коли ідея в мені виношується, визріває, і коли я потребую якоїсь закритості, да, від усього світу для того, щоб створити щось. І це енергозатратний процес, хоча й вважається, що творчість, вона допомагає відновити ресурс, але особисто для мене це стосується, знову-таки, арт-терапії або такої творчості, де не треба щось вигадувати, да, а створюєш за зразком. Тобто, якщо я у цей день щось створюю, щось таке, знаєте, роблю з нічого, з нічого роблю щось, тобто це енергозатратний процес, то більше я на цей день не планую ні зйомок відео, ні ведення уроків, ні мастер-класів якихось, бо я знаю, що якщо я зроблю і те, і інше, то е, якісно не зроблю жодної з цих речей. У цей день я можу робити ще якісь е, побутові справи, формальні зустрічі, якусь монотонну роботу, бо у мене день відкритості. І тоді я знаю, що саме творчість у мене буде вже у якийсь інший день. І це дуже важливо, бо творча енергія, вона не безлімітна, вона вичерпна, вона має свій об'єм і кінцевість. І взагалі-то, якщо вдаватися глибше в філософію, то немає якихось різновидів енергії. Енергія одна, а те, у що ми її вкладемо, це вже має значення. Справа лише у тому, що оскільки вихід, скажімо так, на публіку – це певна важкість для нас, то це може бути дуже енергозатратно, особливо на перших порах. Далі зі звичкою буде значно простіше, але на перших порах треба це враховувати. І на той день, коли ви виступаєте перед аудиторією або даєте якийсь майстер-клас, не планувати більше енергозатратних справ. Ось така історія, друзі. Але якщо раптом ви зараз на тій стадії, коли треба просто з чогось почати, розблокувати, скажімо так, творчу енергію, то моя порада – почніть з арт-терапії, бо це справді звільняє.
І так ви одразу привчаєте свою творчу енергію рухатися далі, працювати. В мене на каналі вже є декілька практик арт-терапії, які можна зробити самостійно і отримати для себе дуже велику користь. Я буду поповнювати цю колекцію, але якщо ви хочете ще більше вже зараз, переходьте за посиланням в мій телеграм-канал, який присвячений саме терапевтичній творчості. Там у закріпленому повідомленні є цілий марафон арт-терапії, який я проводила минулого літа, і після нього дуже гарні відгуки учасниць. До зустрічі, друзі, там чи тут, у нових відео про творчість.